Дисклеймер. Всі дії у цьому відео виконані професіоналами або під їх наглядом. Не намагайтеся повторити. Все, що ви побачите, це особиста думка автора, сформована після кількох годин їзди на мотоциклі, кави та філософських роздумів біля байка.
Друзі, всім привіт!
Добрий день!
Знаєте, куди ми сьогодні їдемо?
В Ямаху!
Точніше, вже приїхали. А знаєте на що? Ми будемо обирати мені перший мотоцикл.
Так, це має бути бренд. Буде Yamaha.
<laughs> Хорошо ми.
Зараз подивимося, що в них є по наявності. Я взагалі придивився там деякі моделі, які можна було б розглянути.
Да.
Але мені потрібна невеличка консультація менеджера з цього приводу. Ми вже знаходимося, під'їжджаємо прямо під мотосалон Yamaha. Зараз запаркуємось, виходимо і будемо дивитись на мототехніку.
А ти вже знаєш, яку ми модель будемо дивитись, чи ще ні?
Ну, у мене взагалі є пару варіантів на прикидку, але я не знаю, чи будуть вони тут, але я вже а, деякі бачу там малокубатурні, але не знаю, точно зараз подивимось і тоді вирішимо.
Ага.
А ні, тут є навіть ті, що я й дивився. Коротше, зараз все буде.
А він красивий? Він красивий буде?
Він дуже шикарний, він просто сногсшибательний, да.
Да?
Все по красоті.
Бо я ще не бачила, я не знаю, Андрій там сам обирав, бо я, ну, не те, що все, в цьому нічого не розуміюсь, але, ну да, я в цьому нічого не розумію.
Коротше, погнали дивитися.
<laughs>
Ми прийшли в салон Yamaha, і так як з менеджером Ігорем ми вже знайомі, він був не проти знятись відео і трохи розповісти про мотоцикли, щоб наш влог був цікавішим. Пане Ігоре, добрий день.
Доброго дня.
Я тут підбираю для своєї дівчини мотоцикл. Мені потрібно щось для початківця. Я взагалі розглядав такі моделі, як ем те нуль три, Ф З двадцять п'ять, і хотів би, щоб ми трошки їх порівняли, і який буде краще саме для людини, яка тільки починає їздити на мотоциклі.
Угу. Ну, дивіться, да, якраз ви правильно дивитесь в цю сторону. У нас є дві модельки: це Yamaha F Z двісті п'ятдесят і Yamaha M T нуль три. M T нуль три має, це досить потужний мотоцикл, сорок дві кінських сили. F Z двісті п'ятдесят в два рази меншої потужності, двадцять одна кінська сила. Ну і по ціні, звісно, у нас зараз акційна пропозиція сто шістдесят тисяч гривень F Z і триста вісім тисяч гривень M T нуль три. Тобто різниця також майже в два рази. Початківцю, звісно, буде трошки спокійніше і простіше на F Z, тому що він легше по вазі, сто сорок шість кілограмів проти ста шістдесяти восьми. І одноциліндровий двигун, він такий більш тяговитий, він легше керується, і на цьому мотоциклі буде простіше починати свій мото-, мотоциклетний шлях.
Чи є у вас тест-драйви на ці мотоцикли?
Так, звісно, да, у нас F Z двісті п'ятдесят є в тест-драйві. Можна взяти цей мотоцикл, спробувати, відчути його і після цього вже зроби-, зробити остаточний вибір.
Коротше, тепер ми будемо в Еліни запитувати, як їй цей мотоцикл.
Мені дуже сподобався.
Погнали, погнали, ти на ньому посидиш і передаси свої якісь перші враження і відчуття.
Прикольний. Добре. Ну, по-перше, саме, що мені найбільш сподобалось, це те, що я дістаю ногами. Це дуже велика рідкість.
Для мого зросту.
Ну да, підібрати мотоцикл під твій зріст, це, звісно, прям рідкість, це погоджуюсь. Зараз дістаєш ногами, якщо ти обіпрешся, наприклад, колінами в бак, тобі нормально на ньому сидіти?
Давай я.
Давай, я тримаю зараз.
Да, зручно. Прикол. <laughs> Незвично.
Ну це ж твій перший мотоцикл, ти ж ніколи в житті не їздила на мотоциклах.
Я тобі більш скажу, я ніколи в житті е, не знаходила мотоцикл, як, на якому мені було б комфортно просто сидіти.
А ну давай зараз я його перехилю, ти спробуєш тримати його. Раз ми його вирівняємо, для того, щоб Еля увійшла в баланс і двома ногами тримала його більш-менш. Головне зараз, щоб вона не впала, бо нам доведеться його завчасно купити потім.
Без тест-драйву, да.
Без тест-драйву, да.
Я сижу. А!
Ну, супер.
Ну, чесно кажучи, той колір мені подобається більше. Зніми там мотоцикл.
Так, вони є, коротше, в двох кольорах. Є один а-ля бірюзовий, а інший такий темно-синій, та наче ще якийсь прям чорний. Зараз я вам покажу, як виглядає саме бірюзовий кольор.
Я не знаю, видно тут чи ні, а, але він такий лаковий. Мені подобається.
Ну, тобто, серед всіх мотоциклів, от Ф З двадцять п'ять, ось цей самий такий яскравий, прям от якось виділяється.
Да, він красивий, правда.
Знаєш, через те, що в тебе невеликий зріст, і, в принципі, у більшості дівчат невеликий зріст, їм потрібно підбирати саме мотоцикл для того, щоб вони могли діставати ногами. І якби це такий один з варіантів першого мотоцикла, на якому можна якби і ногами більш-менш баланс тримати. При цьому цей мотоцикл не супер прям такий важкий, і я думаю, що навіть в русі він буде більш-менш якби добре рулитися. Ми це перевіримо потім, я розповім свої враження стосовно цього мотоцикла. Але я особисто для себе розглядаю цей мотоцикл от саме як для новачка. Для людини, яка вперше...
Ні, це зрозуміло. А скільки, скільки тут кінських сил?
Тут двадцять одна.
двадцять одна.
Тобто всього-навсього двадцять одна кінська сила, цього вистачить для будь-яких потреб в місті і для того, щоб зробити якийсь там обгонний маневр, випередження і так далі. Погнали робити тест-драйв. Звісно, я повинен сам зрозуміти, на чому буде їздити Еля, скласти для себе враження про цей мотоцикл, впевнитись в тому, що для неї це хороший варіант. Тому користуюсь послугою тест-драйву. Ми також записали з менеджером Олексієм питання-відповідь, де він відповідав на основні питання щодо прокату та тест-драйву мотоциклів Yamaha. Це інтерв'ю зможете подивитись в кінці відео, а ми плавно переходимо до тест-драйву.
Так.
Йдемо перевдягатись.
Да, Андрій збирається, точніше, вже зібрався. Так, в нього тут екіпірування. Погляньте на ці налокотники, <laughs> але нічого, ми замовимо нові, коли буде розмір в наявності. Так, наколінники. Перевзув кросівки. Ти не будеш мотоботи вдягати?
Ні, там для того, щоб вдягти мотоботи, вони широкі, це потрібно лапку передач перекинути, щоб вона була вища.
А, я вже зрозуміла. А я залишаюсь на господарстві. Буду дивитися Хюррем Султан, їсти кексик, а Андрій поїде тестувати мені мотоцикл.
Чилить.
Настав час тестувати Ямаху. Я в повному обмундируванні на нейтралці. От що означає інжектор? Один раз натиснув, півоберта. Все, запустився одразу і поїхав. Мені подобається, як тихо він працює. Ніяких шумів, ти собі їдеш з комфортом, в тебе голова не болить. Можливо, це вже, я знаєш, такий старий став, що молодим треба, щоб акраповік вона там гарчала, б-б. А мені вже треба так, щоб голова не боліла. Або, можливо, це я, знаєш, з китайців пересів, від яких голова болить.
Да, налокотники, звісно, підбиті після останнього тренування зі станту, але краще такий захист, ніж ніякого.
А перші враження мені подобаються. Він такий, знаєте, з мінімальною прям вібрацією. Ну це прям цікаво. І рулиться він так прикольно, такий компактний, маленький. Я думаю, Еля б його точно зацінила.
Відсутність вібрації мене прям здивувала, навіть на обертах двигуна в шість-сім тисяч її ледь відчутно.
Я так розумію, тут, напевно, мають бути якісь демпфери, які гасять вібрації. На кермі я особисто не відчуваю взагалі жодної вібрації. Я відчуваю лише трішки на ногах. Вона така легка зовсім.
Звісно, зазвичай я їжджу на ендуромотоциклах, які не сильно пристосовані до комфортної міської їзди, але я все одно думав, що всі одноциліндрові двигуни матимуть таку вібрацію, з якою довго не поїздиш. Мої емоції від цього мотоцикла навіть вітер не перебив.
Я в шоці. двадцять одна кінська сила, двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів. І при цьому мотоцикл прям комфортно відчувається. Навіть в дев'яносто. Давайте подивимося, що тут у нас по маневреності. Пробуємо пролізти серед мотоциклів. Мотоциклів, господи, серед автомобілів. Ось навіть тут досить невеличка відстань, але ми з вами можемо проїжджати.
Це легкий маневрений мотоцикл, вузький, короткий, має хорошу розвісовку, завдяки чому легко керується навіть в пробці. До речі, в пробку я все-таки попав, і навіть не в одну. Уявляю, скільки часу довелося витратити, щоб проїхати тут на автомобілі, але на заздрість водіям автівок цю пробку я швидко подолав завдяки цьому конику. В підсумках, на мій перший погляд, це класний компактний транспорт, який добре керується.
До речі, він якийсь, знаєте, така коробка передач тут досить гумова. Тобто я от можу втикнути там другу, третю, і мотоцикл буде з комфортом мене тягнути. Це взагалі дуже шикарно, я вважаю.
Пам'ятаємо, що я розглядаю цей мод для Елічки, і мені подобається, що якщо вона попаде в невеликий затор або в русі раптом треба буде часто змінювати швидкість, їй не прийдеться постійно тикати ту коробку передач. Можна увімкнути собі спокійно третю або другу передачі та їхати без затупів. Двигун буде непогано працювати у низькому та середньому діапазоні обертів.
Я хочу піти на розворот, автомобілів збоку у мене немає.
Тепер на вільній дорозі можна трішки додати газу та поговорити про крейсерську швидкість. І тут я теж був приємно здивований. По моїм особистим відчуттям, крейсер тут в районі дев'яноста кілометрів на годину, а я нагадаю, що це двісті п'ятдесятка на повітряно-масляному охолодженні, яка має сто сорок шість кілограмів спорядженої маси.
Тобто вісімдесят кілометрів на годину, дев'яносто, ти можеш їхати прям з максимальним комфортом та задоволенням.
На мій погляд, це хороший результат, але крейсер варто оцінювати за власними відчуттями. Можливо, для когось навіть мінімальна вібрація на цій швидкості буде помітна і комфорт знизиться, тому все ж варто тестувати особисто.
І знаєте, що ще мене дивує? Я з ростом два метри, то я не скажу, що мені на цьому мотоциклі прям дискомфортно. Звісно, я на ньому не проїжджав там годину, дві години для того, щоб зрозуміти, будуть в мене затікати коліна чи ні. Але на перший погляд він буде зручним навіть для людини високого зросту.
Мій зріст два метри. Так, збоку я, мабуть, виглядаю з цим мотоциклом кумедно, але сидіти на ньому насправді зручно. Сидіння м'яке, підніжки водія розташовані по центру, тож навіть такий шкаф, як я, може зручно розмістити ноги. Паливний бак спроектований ергономічно, він не заважає в русі та дозволяє зручно обхопити його колінами. Це створює відчуття контролю і ніби цілісності між райдером і байком.
Гальмує, до речі, солідно. Ну так, на перший погляд. Мені прям подобається. Зараз ми, можливо, піймаємо десь світофор, і там вже буде більш-менш продемонстрована система гальмування.
Під час всієї поїздки гальм мені вистачало, радує наявність системи А Б С, що значно полегшує керування мотоциклом. Особливо це буде корисним для Елічки, початківця, яка випадково може занадто сильно затиснути важіль гальм та впасти з мотоцикла.
А ось тобі і затор. Да, мотоцикли в Києві це прям шикарно. І розганяється, тобто робить якісь випередження, це прям добре. Добре робиться. Тобто потужності тут вистачає з головою. Я думаю, що навіть не заскучає новачок на цьому мотоциклі. Ви знаєте, от коли ти береш якісь там сто п'ятдесят кубиків мотоцикл, то ти, напевно, до нього швидше, швидко звикаєш і просто тобі він надоїдає. А на цьому мотоциклі можна досить довго відпрацьовувати всі свої навики водіння мотоцикла. І тобі не буде при цьому скучно, бо він їде дев'яносто вісімдесят добре. Я, звісно, його не розганяв до його максимальної потужності, але по тому, що я бачу, по тому, як цей мотоцикл їздить, то виглядає це все прям шикарно. Завжди було страшно їздити навколо ось таких вантажівок, але в цілому, якби мотоцикл сам по собі він невеликий, він може втиснутись в будь-який простір. Мені здається, навіть, навіть серед ось цих вантажівок я можу проскочити. Це прям радує.
Настав час поговорити про характеристики. Двигун інжекторний повітряно-масляного охолодження, має один циліндр, п'ятиступінчасту коробку передач та двадцять одну кінську силу. Масляний радіатор забезпечує додаткове охолодження, тому перегріти двигун ви навряд чи зможете. Під час поїздки у мене проблем не було.
Стосовно голови двигуна, я не знайшов, скільки в нього клапанів, але дивлячись на те, що в нас є кришка ось тут одна, кришка он там одна, то скоріш за все це двоклапана голова.
Підвіска представлена телескопічною вилкою звичайного типу та моноамортизатором без прогресії. Мені з легкістю вдавалося долати лежачого поліцейського, входити в повороти та маневрувати серед автомобілів. Підвіска добре тримає дорогу та цілком відповідає своєму бюджету. Під час експлуатації дискомфорту не було.
Звісно, вона не має ніяких регулювань, але що ви хотіли за невеликий бюджет у сто шістдесят тисяч гривень? Та й в цілому, хто зараз регулює підвіски? Поставили на центр, центральні регулювання, все, і далі поїхали. В цілому мотоцикл відчувається прям приємно на ходу. Я не скажу, що він клює, я не скажу, що задній амортизатор дуже сильно просідає. На якихось кочках ти відчуваєш себе прям кайфово і приємно.
Як я вже говорив, споряджена вага мотоцикла сто сорок шість кілограмів, але я б не сказав, що за кермом відчувається важким.
Вага тут приблизно сто п'ятдесят кілограмів, якщо мені пам'ять не зраджує, але відчувається за кермом він прям як пушинка.
Буде шикарний мотоцикл для того, щоб отримати перший свій досвід. Так, от, наприклад, якщо його розглядають для покупки Еліні. Тобто отримати перший свій досвід на такому мотоциклі, а далі вже пересідати, наприклад, на щось більш бадьоре. На той самий Yamaha ем те нуль сім, нуль дев'ять, можливо, навіть.
Гальмівна система має А Б С, попереду встановлено двісті вісімдесятий гальмівний диск та двопоршневий супорт, позаду однопоршневий супорт та двісті двадцятий гальмівний диск.
Стосовно ланцюга, ланцюг у нас має ущільнювачі, тобто це збільшує його службу, і вам потрібно просто за ним доглядати для того, щоб у вас ущільнювачі всі залишалися на місці і сама, і сам ланцюг не тягнувся. Та й в цілому, якби від такої потужності, я думаю, він тягнутися не буде, бо виглядає сам ланцюг масивно і служити він має дуже-дуже добре. До речі, також тут є центральна підніжка для того, щоб ви його могли підняти, зняти заднє колесо, зняти переднє колесо, наприклад, обслужити його, перевзути, також змастити ланцюг. Зовнішній вигляд прям бомбезний. Ось в цьому кольорі мотоцикл виглядає прям шедеврально. Я вам минулого разу вже, напевно, говорив про те, що цей колір прям шикарний вийшов у Ямахи. Але зараз хочу ще раз наголосити, що мотоцикл прям викликає увагу за рахунок свого кольору. Мені ще б хотілося б, щоб на ньому були колеса також відтінку, як, наприклад, пластик бірюзового кольору. І тоді б цей мотоцикл взагалі виглядав просто шикарно. В цілому, що ще можна говорити? Це мотоцикл на щоденне використання. От ти сів на нього, поїхав в місті, поїхав на роботу, потім повернувся з роботи. Не стоїш в пробках, він у тебе постійно адекватно працює, він тобі не робить голову. Це звичайний двигун повітряно-масляного охолодження, який буде е, недорогий в обслуговуванні, скажімо так. Просто його заправляєш, тим паче, що їсть він небагато за рахунок свого інжектора та невеликої потужності, і їдеш в своє задоволення. Ще мені здається, цей мотоцикл дуже круто оцінять кур'єри за рахунок того, що він небагато їсть по паливу, за рахунок того, що це інжектор. Так, звісно, він не прям супербюджетний, як Bajaj Boxer, той самий сто п'ятдесятка, але я думаю, що він буде набагато комфортнішим в плані пересування. Тобто я от на ньому їжджу, і в мене немає ніякого дискомфорту. Мені треба, я розігнався, мені треба, я пригальмував, мені треба, я там випередив якийсь автомобіль, треба, проскочив через пробку. Ну, тобто, прям ідеальна штука для того, щоб на ній і заробляти, їздити, якщо ви в доставці, або якщо ви новачок і підбираєте собі перший мотоцикл. Але знову ж таки, в моєму розумінні новачок — це не просто людина, яка ніколи в житті не сиділа на мотоциклах, а потім взяла свій мотоцикл. Для мене новачок — це та людина, яка а, пройшла мотошколу, яка розуміє, що це таке мотоцикл, яка володіла вже до цього хоча б невеликим досвідом в плані керування мотоциклом і розуміє взагалі, як це все працює. Ось для мене це новачок. Тобто ось для такої людини цей, напевно, мотоцикл і було створено. Або для дядька, який не хоче запарюватись, обслуговувати свій мотоцикл, просто замінив оливу, сів, поїхав, їсть небагато, там, з'їздив в магазин, з'їздив на роботу, з'їздив трохи на відпочинок, свою дружину, дівчину там покатав трохи та й приїхав додому, поставив в гараж.
А тест-драйв у нас проходить в форматі дейрайду. Для цього у нас представлено мотоцикли ем те сім на автоматі, ем те дев'ять на автоматі, Tracer дев'ятсот на автоматі, Tenere сімсот. Що таке дейрайд? Це е, запропонуємо ми маршрут для міських мотоциклів, такі як стріти, це там по місту шістдесят-вісімдесят кілометрів. Для туристичних мотоциклів це маршрут за містом. На круг виходить сто тридцять — сто п'ятдесят кілометрів. По часу це все займає три-чотири годинки з моменту оформлення і повернення в салон. Такий формат тест-драйву коштує шість тисяч гривень. Якщо після тест-драйву ви приймаєте рішення про купівлю мотоцикла, ми вам компенсуємо ці кошти. Для тест-драйву від вас необхідно водійське посвідчення з категорією А зі стажем не менше ніж чим три роки. Клієнт має бути віком від більше двадцяти п'яти років і наявність мотоциклетного екіпірування. Шолом, рукавички, куртка – це мінімальний набор, який потрібен. Плюс функція дейрайду дозволяє за цей тест-драйв спробувати два мотоцикла. На одному мотоциклі їде представник нашої компанії, на одній клієнт. В процесі тест-драйву можна поміняти. Мотоцикли представлені у нас в салоні на тест-драйві, доступні у прокат. Ще раз пройдемося по моделям: Еф зет двісті п'ятдесят, ем те нуль сім на автоматі, ем те нуль дев'ять на автоматі, Tracer дев'ять на автоматі і Tenere сімсот. Прокат чим відрізняється від дейрайду? Прокат ви берете мотоцикл на добу і більше, сплачуєте за прокат, берете мотоцикл з повним баком, повертаєте з повним баком. З ваших витрат вартість прокату в залежності від терміну, на який ви берете мотоцикл. Мінімальна добова там від п'ятдесяти євро, максимальна до ста п'ятдесяти, в залежності від моделі мототехніці. Чим на більший термін берете техніку, тим вона виходить для вас доба дешевша. Приклад, якщо брати ем те сім, то там ціна стартує від дев'яноста євро, а, наприклад, якщо беремо на тиждень, то доба буде сімдесят євро. Застава мотоцикла – це там плюс-мінус десять відсотків від вартості мотоцикла, повертається після повернення техніки на базу. Умови по, для клієнта, щоб взяти мототехніку в прокат, так само від двадцяти п'яти років, стаж водійський від трьох років по категорії А, наявність мотоекіпірування, плюс на день у вас є по прокату триста кілометрів. А якщо потрібно більше, можна сплачувати або за кілометри, або брати на більший період. Ми з клієнтом підписуємо така заява на тест-драйв, де прописуються всі ці вимоги і прописується відповідальність кожної з сторін.
Клієнту на тест-драйв передається техпаспорт. Якщо ми кажемо про прокат, то з клієнтом підписується договір прокату і теж акти приймання передачі, в яких вказується стан техніки, яке встановлено додаткове обладнання, рівень палива, пробіг, і на момент повернення техніки такий самий акт підписується в зворотньому напрямку і теж вказуються всі нюанси по техніці. Запрошуємо вас в салон Yamaha на Кільцевій випробувати нашу техніку в тест-драйв або взяти її на прокат.
Ось такий вийшов влог. Мені мотоцикл сподобався, і поки Еля буде здавати на права, в неї якраз є час на вибір кольору. Давайте запитаємо в Елі, як її мотоцикл і що вона думає щодо всього цього.
Мені сподобались обидва, але Yamaha ем три мені здалась надто тяжкою, ну і плюс ти кажеш, що потужності тут теж для мене забагато. Тому я побрала Ф З двадцять п'ять. Він красивий, комфортний по посадці і не такий важкий.
Ось такі справи, друзі. Напишіть в коментарях, як вам влог в такому форматі.
І який мотоцикл ви б порадили для новачка при зрості сто шістдесят сантиметрів?
З вами був канал MarmaSM.
Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступному відео.